Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда та Кейта Мура на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтесь, як слідувати керівництву Господа. Навчіться розпізнавати ті бажання, які Бог запалює у вашому серці, і бачити, як Він виконує їх у вашому житті.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд.
Father, we thank you for the word today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
<laughs> We open our heart, we open our mind.
Ми відкриваємо своє серце, ми відкриваємо свій розум для відкриття з небес.
Revelation from heaven. Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господь Ісус.
We give you praise and thanksgiving for loving us and for your grace and your mercy.
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку за те, що Ти любиш нас, за Твою милість і благодать.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Brother Keith, I got to tell you, it's been a good time.
Брате Кейте, маю сказати тобі, що це був чудовий час.
And I'm enjoying it.
Мені теж сподобалось.
You know, you get in on a few minutes a day of this.
Знаєте, ви приєднуєтесь до нас лише на кілька хвилин в день. А ми говоримо про це і в перервах між передачами.
<laughs> We've been together.
Ми говоримо про це ввечері.
We talk about it between the broadcasts. We talk about it at night.
Брат Кейт і його дружина Філіс зупинилися в нашому домі.
Brother Keith and Phyllis in our home. Yeah. <laughs> And I tell you what, by now, <laughs> we preached up, brother, stirred, plumb up.
Так. Але ось що я скажу, до цього часу ми гарно напроповідувались. Розігріті. Так. Ми розігріті.
I am really stirred up.
Вірно. І я справді розігрітий стосовно цього.
Так. Yesterday, we got into what I call
Вчора ми дісталися до того,
the nuts and bolts of it.
що я називаю практичними деталями.
It's one thing to know it's mine. It's another thing to agree that it's mine.
Одна справа знати, що це моє, інша справа згодитись, що це моє, і ще інша присвятити себе цьому.
Another thing to commit to it. But now what I do. You know, when I first got saved, <laughs> I never had read the Bible.
Але потім що я роблю? Коли я прийняв спасіння, до того я ніколи не читав Біблію.
I read a little bit here and there, you know, because you're supposed to.
Я читав якісь уривки, то тут, то там, бо я мусив це робити.
I was raised in a Christian home. It wasn't Mom's fault I turned out like this.
Я виріс у християнській сім'ї.
<laughs> But yeah, her prayers that turned around.
І не мама була винна в тому, що я став таким, яким я став.
But I got hungry to read the Bible.
Але саме її молитви розвернули все на 180 градусів.
I want to read this. Boy, Gloria.
І я почав читати, я пристрасно бажав читати Біблію, мені хотілося читати її.
I mean, from day one, she just became a word hound.
А Глорія самого першого дня, Кейте, стала просто любителем Слова Божого.
She just, her Bible just,
Вона закохалася в нього.
major part of her life, the part of her life for 48 years.
Біблія була головною частиною її життя.
Well,
Важливою частиною її життя останні 50 років.
I hollered up, Gloria, look at this.
І коли я вигукнув їй тоді: «Глорія, поглянь на сюди».
And I
Я знайшов, і справді випадково знайшов.
really and truly stumbled across. God lead me, but I
Звичайно, зараз я знаю, що це Бог вів мене, але тоді я цього не знав.
that 11th chapter of the book of Hebrews.
11 розділ Послання до євреїв.
Ha!
The Hall of Fame
Перелік
Так.
of faith.
видатних людей віри.
Віри.
Son, I'm reading down through there.
Я читав його.
Well, of course, all of my life I've heard these great names and all.
І, звичайно ж, все своє життя я чув ці великі імена і таке інше.
They're just great men, but they're special.
Це великі люди, але вони
Так.
But I said, Gloria, look at this.
особливі, розумієте?
Look at this.
Але коли я почав читати цей розділ, я сказав: Глорія, поглянь
It is faith.
Так.
сюди, подивися на це. Це зробила віра.
Well, it's by faith. It wasn't
Так.
І я сказав: візьми кожного з них, це було по вірі.
because they was anybody specially endowed or something.
Не тому, що вони були особливо обдаровані чи ще чомусь.
It's by faith. Yes.
Вірно.
Це було по вірі.
And I said, if we get a hold of this, they ain't no telling what we love.
І я сказав, якщо ми зможемо вхопитися за це, уявляєш, ким ми
Так.
Well,
зможемо бути?
Вірно.
I didn't know.
Я не знав.
And so, of course, the first thing we wanted was go to church.
І тому, звичайно, передусім ми захотіли піти до церкви.
Well, I went to church and they said, you ought to have faith.
Я прийшов до церкви, і там сказали: ви повинні мати віру.
I said, yeah. Well, next Sunday. I went over the next Sunday.
Я відповів: так, наступної неділі він скаже мені, що робити.
He said, this is what happens if you don't have it. Yeah. Next Sunday, he's going to tell you.
Я повернувся наступної неділі, і проповідник сказав: ось що станеться, якщо ви не маєте віри.
Went over there the next Sunday and talked about thorn in the flesh. And then he talked about Job.
Я сказав: так, наступного тижня він скаже мені.
And then he got back on you ought to have faith.
Коли я прийшов наступної неділі, він говорив про жало в плоті,
I
Так.
і потім він говорив про Йова, а потім він знову повернувся до того, що ви мусите мати віру.
said, hey, I made my mind up to do it 4 weeks ago.
Так.
Я сказав, я прийняв рішення мати її ще 4 тижні тому.
So I went over somewhere else and they you know. I thought, well, I want to know how to do this.
Тому я пішов в інше місце, і там також не знайшов нічого.
Yeah.
Так.
If I'm going to fly this thing, I want to be checked out in it.
Я подумав, я хочу знати, як це робити.
That was my mentality.
Якщо я збираюся цим користуватися, я мушу
I said,
Вірно.
знати як.
And I searched and I looked and I looked and I searched for several years.
І саме так я думав. Бо я нічого про це не знав.
But all during that time, I wouldn't obey God and go where I was supposed to go.
Кілька років тому я шукав, шукав і шукав. Але протягом всього цього часу я не був слухняний Богу.
And the very answer to those questions was over there.
Я не їхав туди, куди я мусив поїхати, і
And
Вона була
відповідь
I thought, I wouldn't
там.
на ці питання була саме там.
go. Well, when I did, and I heard Brother Hagin talking about, now, faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
А я не їхав туди, щоб її отримати. Коли я все-таки поїхав туди і почув, як брат Хейгін говорив про те, що віра приходить від слухання, а слухання
Те, що ти шукав.
Now,
від Слова Божого.
a better way of working knowledge.
Боже мій, все одразу змінилося на краще.
Working knowledge.
Краще навіть сказати так.
Working
Практичне
Так.
knowledge of the Word.
знання про віру, практичне знання Слова
Вірно.
What does this mean?
Божого.
7 days a week, 24 hours.
Що це означає 7 днів на тиждень, 24 години на добу?
Not just Sunday morning.
Не лише в неділю, не лише у світлому майбутньому.
Not just in the by and by. I'm looking for something in the rotten here and now.
Я шукаю щось у цьому гнилому тут і зараз.
And all of those kind of things.
І коли ви приходите до цього, в даному випадку божественно важливо знати і розуміти це.
And when you come into this is divinely important to know and to understand about getting in that and getting working knowledge of the grace and my place.
І отримати практичне знання про благодать і про своє місце.
And we got into that yesterday.
І ми так добре вчора про це поговорили.
So rich. Take us now.
Веди нас далі.
We know we have a plan.
Ми знаємо, що у нас є план.
God has a plan.
У Бога є план для мене.
We came to the close yesterday talking about how important location and
І вчора на закінчення ми говорили про важливість місця. Важливість місця, зв'язку і
Так.
associations. You were born in a specific place.
спілкування. Ми народилися в конкретному місці з якоюсь метою.
Так.
And so forth. Don't get off over there into questions that generate fight.
І так далі. Не починайте зараз задавати питання, які породжують суперечки.
Well, what about a baby that was born,
Що ж, а як щодо дитини, яка народилася в поганих обставинах?
Який Божий план для неї?
Вірно.
Не ваша справа, який Божий план для цієї дитини. Розберіться з Божим планом для вас, оскільки саме там ваше життя і саме там ваш план. І Бог відкриє вам те, що вам потрібно знати. Можливо, Він ніколи не відкриє вам відповідь на це питання, якщо тільки Він не покликав вас служити комусь, хто знаходиться у такій ситуації. Інакше залиште це у спокої.
Те, що ви не розумієте одне місце писання, не є виправданням. Те, що ви не розумієте якийсь вірш, не є виправданням для того, щоб не чинити на підставі того, що ви вже розумієте.
One verse is no excuse for one you do understand.
Я так давно намагався це сказати. Я дуже радий, що ти заговорив про це.
Мені важко це сформулювати.
Це чудово. Скажи ще раз.
Well, like you said,
Як ти і сказав, якщо ви не розумієте одне місце писання, один уривок чи одну ситуацію, це не є
passage or one situation
Так.
виправданням для того, щоб не чинити на підставі того, що ви вже знаєте,
does not excuse you from acting on what you do know.
Того, що Бог вже відкрив.
того, що ви розумієте.
Так, так.
He expects us to walk in the light that we have.
Так? Він очікує, що ми будемо ходити у тому світлі, яке маємо.
The Lord gave me three areas.
Господь дав мені три сфери, брате Кеннет. Ви говорите конкретно про те, яка моя частка, яке моє місце, яке я повинен дізнатись і зайняти.
You talking about specifically, what's my part? What am I responsible for to find and fill my place? He gave me the one, the locations and associations.
І перше, що він дав мені, це місця, зв'язок і спілкування.
Another one he gave me was call and desire.
Друга сфера, яку він дав, це покликання і бажання. Ми вже торкнулись цього, але я хотів би прочитати пару місць писання стосовно цього.
We've touched on it already, but there's a couple of scriptures I'd like to read relative to it. Call and desire.
Покликання і бажання. Псалом 41:8.
Psalm 42:7.
Псалом 41:8 говорить: «Прикликає безодня безодню
Psalm 42:7 says, deep calls unto deep at
Так.
на гуркіт твоїх водоспадів.
the noise of thy waterspouts.
Прикликає безодня безодню».
Deep calls unto deep. I was reminded of John 11:28.
Я задав записано Євангеліє від Івана 11:28, де говориться: «Учитель тут і кличе тебе».
The latter part of it says, the Master is come and calleth for thee.
Учитель тут. Він тут. Він прийшов, і остання фраза «Він кличе тебе».
The Master is come, and he is come. And the last phrase says, he's calling for you.
Безодня кличе безодню. Всі, хто стоїть ближче до Господа,
Deep calls unto deep.
хто починає серйозно любити Його
There, people talk about everybody that gets closer to the Lord, that begins to get serious about loving Him and asking Him, what does He want me to do?
і питати в нього, що Він хоче, щоб ми робили, приходять до наступного висновку. Є покликання.
They'll come to this conclusion.
Є покликання
There's a call.
на моєму житті.
There's a call on my life. What does that mean, a call?
Що це означає покликання? Щось всередині вас кличе вас звідкись до чогось.
Something is calling from somewhere else to something in you.
Так.
And something in you wants to respond to that.
І те, що вас хоче відповісти на це.
Воно тягне вас,
It is.
Так, воно тягне
чи не так?
It's drawing you in a specific direction to a specific place.
вас у певному напрямку, в певне місце. Ми постійно бачимо це у природі.
We see it in nature all the time. You think about a goose.
Подумайте про гуску. Вона не має жодного навігаційного обладнання
You know, Long-range navigation plan,
Дальньої дії.
Так.
<laughs> like in an airplane.
Як в літаку.
But man, them and other migratory birds, what happens to them?
Але гуси та інші перелітні пташки, що з ними відбувається?
It's not logical.
Це не щось логічне, це не якийсь висновок в розумі.
It's not reasoning. Something's
Щось кличе їх.
Щось кличе їх.
calls them, and they will get up and they will fly in a direction.
І вони піднімаються і летять в певному напрямку. І подумайте про всі ті поправки на вітер в точно правильному місці, які вони мають пролетіти протягом тисяч кілометрів.
And think about all the corrections they have to make over thousands of miles to wind up at exactly the right place.
Лосось пливе, і він міг би потрапити у всі ті різні притоки і рукави рік та інші місця, а він зосереджений на пункті призначення, на величезній відстані, долаючи різні труднощі.
A salmon swimming <laughs> and all of the different tributaries and branches and places they could have gone, and they zoom right in on that over huge distances and all kind of difficulties.
Щось там кличе їх.
Something there was calling them.
І вони відповідають на це інтуїтивно,
And they respond to it intuitively, not logically.
нелогічно. І я багато разів думав про те, що якби віруючі могли відповідати на це,
And I've thought many a times, if believers could just have goose response,
як гуси,
Так.
<laughs> salmon response, and just yield to that.
відповідати як лосось, якби ви просто підкорилися цьому.
Я читав про те, як Ісус був у човні Петра.
And they was catching all.
І вони піймали всю ту рибу.
And the Lord said, every fish in that lake came around.
Господь сказав, вся риба того озера зібралася навколо тих човнів.
I thought,
Я подумав, вся риба?
he said, every fish in the lake.
І він сказав, вся риба в тому озері.
I said, Lord,
Я сказав, Господи.
and before I could <laughs> get it out, he said, Kenneth, fish don't disobey me.
І перш ніж я встиг щось сказати, він сказав, Кеннете, риба слухається мене, а люди ні.
Men do. Yeah.
Так, так,
Yeah. What fish is going to say, well, y'all go on over.
Хіба риба скаже, ну, ви всі пливіть сюди, а мені не хочеться плисти в ту частину озера.
I don't want to go over at that part of that lake. I don't like it over there anyway.
Мені в будь-якому випадку там не
ні,
The master's call.
подобається. Ні-ні,
Yeah. There's just something in
так,
Господь кличе.
that fish that says, man, I mean, he
Є щось у цій рибі, що говорить вперед,
так, так,
headed over there. Yes.
тобто, що вона пливла туди.
Now, the same unbelief and the same toiling for a living that Peter did all night the night before actually drove those fish away.
І те невір'я, і заробляння на життя важкою працею, що робив Петро протягом всієї ночі, насправді розігнало ту рибу.
There was a repulsiveness about it.
У цьому було щось відштовхуюче.
They were not required to
Вона не зобов'язана віддавати себе цьому.
but for them to give themselves to the master, I don't care if I get in the frying pan.
Але для неї віддати себе Господу, мені байдуже, якщо навіть мене засмажать на сковорідці, мені все одно, якщо мене продадуть на базарі,
I don't care if I'm sold at market.
так,
I don't care.
мені байдуже, я потрібна
Jesus needs me, and I'm going to
так.
Ісусу, мені байдуже, я потрібна йому, і я пливу до того човна.
that boat. Whoa.
Це те, для чого вона створена.
Yeah, and that was calling.
Так.
Так, і це кликало її.
These scriptures.
Ці місця писання.
І це чудово, саме це вона й була створена робити.
Так.
So when the call came, part of the plan.
Тому, коли пролунав поклик, так,
Частина плану.
Yes.
так.
Боже мій.
Two scriptures that ministered to me about this, in addition, were Hebrews 13:21 Hebrews 13, 21, which is prayer.
Два місця писання, які послужили мені стосовно цього. Окрім всього іншого, це послання до євреїв, 13:21, який є молитвою.
Verse 20, he had said, the God of peace, God that quickened the dead, our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, make you perfect in every good work to do his will, working in you that which is well-pleasing in his sight.
В 20-му вірші він сказав: «Бог же миру, який воскресив з мертвих Ісуса Христа, великого пастиря овець, кров'ю вічного завіту, нехай вдосконалить вас у всякому доброму ділі, чинити волю Його, творячи у вас те, що приємно Йому». Він працює в нас. У посланні до Филип'ян 2:13 про це говориться так.
Wow. He's working in us.
Я прочитаю з розширеного перекладу Біблії.
Philippians 2:13 says it like this. Philippians 2:13 Amplified.
Саме Бог
It is God who is all the while effectually at work in you, energizing and creating in you the power and desire to will, both to will and to work for his good pleasure and satisfaction and delight.
тим часом ефективно працює в вас, активізуючи і виробляючи у вас силу і бажання, як бажати, так і діяти для його благовоління, задоволення і радості. Ми говорили між собою про те, що інколи люди думають, ну якщо це воля Божа, це має бути щось, що не буде вам подобатись, чого ви не будете хотіти.
People, we've talked about this privately, that sometimes people think, well, if it's the will of God, it'd have to be something that you wouldn't like and you wouldn't want.
Але ні, ті бажання, які Бог вкладає в вас з дитинства, те, що Він вкладає в вас, притягує вас до Його плану і до вашого головного місця у ньому.
But no, desires that God puts in you from an infant, from a child, things that he puts in you are drawing you towards his plan and towards your ultimate place in him.
На моєму житті було покликання. Воно і досі є у сфері зцілення, щоб служити зціленням,
I had a call on my life, and still do, in the area of healing, ministering healing, divine healing.
божественним зціленням. І коли Господь привів мене
And when the Lord got me to Brother Kenneth Hagin's ministry,
в служіння брата Кеннета Хейгена, він якраз тільки збирався відкрити центр молитви і зцілення.
he was just started. He started it right after I got there, a prayer and healing center.
Він відкрив його одразу ж після того, як я туди потрапив.
And he announced it.
І він оголосив про це.
I was a student, just had got there.
Я був студентом, тільки приїхав.
He announced they're going to open this prayer and healing center in the spring of the next year, and that they were going to train people to be healing technicians and minister healing people, train them in faith.
Він оголосив, що вони збираються відкривати центр молитви і зцілення наступної весни, що вони будуть навчати людей добре розбиратися в зціленні і служити людям зціленням, тренувати їх у вірі.
When I heard that, I thought, oh, wouldn't that be the most amazing, the most wonderful thing?
Коли я це почув, я подумав: оу, хіба це не буде чимось дивовижним, самим чудовим? Я подивився навколо, і там було сотні і сотні людей.
And I looked around, and there were hundreds and hundreds of people in there, and I thought, well, probably feels the same way.
Я подумав, мабуть, вони відчувають те саме.
You know what?
Знаєте що?
I was one of two that were picked initially to be a part of that, and others after that, and a big part of my life.
Я був одним з двох, котрі спочатку були вибрані бути частиною цього, і це було важливою частиною мого життя.
But years later, the Lord ministered to me.
Але пройшли роки, Господь послужив мені і сказав: ні, не всі тоді стосовно цього відчували те саме.
He said, no, everybody didn't feel that way about it in that place. A lot of people, supposed to.
Багато людей,
І не повинні були відчувати.
No, a lot of people hardly even noticed it.
так, багато людей навіть ледве звернули на це увагу.
But the reason you got so excited about it is because I had put that desire in you before you ever got there.
Але ти так захопився від цього, бо я вклав в тебе це бажання ще до того, як ти потрапив туди.
Even years back, that was in you.
За багато років до цього воно було в тобі.
And when you heard deep calls unto deep, when you heard a
І коли ти почув, безодня кличе до безодні. Коли ти почув, як це слово, Чіткий поклик до цієї певної справи. Це захопило тебе.
Твій дух піднявся і вхопився за це.
Я подумав, слава Богу, ось воно.
Кейте, подумай про те, як легко тобі було почати критикувати тих людей, які не відповіли на той поклик.
Так? Так?
Ти міг би назвати їх жорстокосердими.
Що з ними?
Why don't they care?
Чому їм байдуже?
Їм немає ніякої справи до хворих. І зрештою прийти до того, щоб почати дивитися на них з погордженням.
Had you yielded
Це би вбило тебе.
Я це знаю.
Що було б в тобі, якби ти підкорився цьому духу критики? І диявол докладе всі зусилля, щоб примусити тебе це зробити. Але коли ти підкоряєшся Ісусу, і ти думаєш, це не моя справа, що роблять інші люди або до чого вони покликані.
Я не знаю, що Бог покликав їх робити.
Я не є їхнім суддею. І ви просто благословляєте їх і робите те, що ви мусите зробити.
Так.
І це зупиняє те, що сатана намагається робити, щоб розділити вас, щоб зробити вас невдахою.
Так.
Він хотів позбутися її, він думав, що він правий, він був ошуканий.
Так.
If you judge,
Якщо ви судите, ви відсікаєте себе.
you wind up being judged.
Ви прийдете до того, що вас будуть судити, як ти говориш. Але коли ви починаєте відповідати на це, план Божий починає розкриватись і розвиватись у вашому житті.
But when you
І коли ви бачите його, багато людей зробили помилки з самого початку.
at the initial
Коли ви бачите його, диявол приходить, щоб намагатися вкрасти Слово Боже.
the word, he comes to try to steal your
Він приходить, щоб намагатися вкрасти ваше бачення і сказати вам, за кого ти себе вважаєш, що думаєш, що міг би бути частиною цього.
Так. Кейте,
that worked on me.
що діяло на мене сильніше всього, оскільки мені тоді було 30 років?
Here I was, 30 years
У мене були маленькі діти,
little small,
і все своє доросле життя я був фінансовим невдахою.
been a financial failure my adult life. And I had this draw.
Я відчував цей потяг.
Oh, man, I had this pull to Oral Roberts University.
Мене тягнуло до університету Орала Робертса.
But I can't go up there.
Але я не міг туди поїхати.
I was afraid.
Я боявся.
I told Gloria, and finally
Я сказав Глорії. Я був таким жалюгідним і нещасним через це. Я багато говорив про це, і вона запитала, тоді чому ти просто не зробиш цього?
I was so miserable over it all, and I talked about it a lot. And she was saying, well, why don't you just do it?
І я відповів.
I said, Gloria, we get up there and starve out.
Глорія, ми поїдемо туди і будемо голодувати там.
Так.
I was fear and my past.
Страх. І моє минуле.
Well, I was out of the will of God.
Що ж, я був поза волею Божою.
The reason I was a failure.
Вірно.
Саме тому я і був невдахою.
Так.
You weren't graced No.
Ти не був наділений благодаттю робити це.
Так. Будучи гускою, я намагався бути жабою чи ще кимось.
I'm a goose trying to be a frog or something, and it ain't working.
І це не працювало.
You know?
Розумієте?
Так.
The frogs are going to the bottom of the pond.
Жаби опускаються на дно водоймища, а я навіть не міг туди пірнути.
I can't even get down there. But all of the past failure was what the devil was up.
Але всі ці минулі невдачі були тим, що диявол вкладав в мене.
Thank God for a strong
Дяка Богові за сильну дружину.
Дякую тобі, Господь.
wife.
Так.
She said, well, we might as well starve in the will of God as starving out of the will of God.
Вона сказала, краще голодувати у волі Божій, ніж поза нею. Ми і так зараз голодуємо.
We're starving now.
Ми і так голодуємо.
Я подумав, так воно і є.
She said. Yeah, we are, aren't we?
Це вірно.
І раптом все викристалізувалося.
Так.
Успіх почався того дня, коли я прийшов і зареєструвався в університеті. Кейте, я був таким захопленим. Я прокинувся дуже рано. Це було у січні в Талсі, штат Оклахома, і ти знаєш, як там може бути.
Я був там. Так.
Ти прожив там багато років. Було дуже холодно, дуже холодний сильний вітер.
Так.
Мені було холодно, в університетському містечку все, що було зачинено.
Так.
І я стояв на вулиці, на сходах учбового центру університету Орала Робертса, очікуючи, коли там щось відчиниться.
Ти був захоплений?
Я стояв там на цих сходах, ховаючись від вітру, і прославляв Бога. Перший день мого дорослого життя у досконалій волі Божій.
У волі Божій. Так.
Ви не могли б мене звідти дістати. Ви б гарматою мене звідти не вибили.
Нема нічого кращого за волю Божу.
Я був як вмираючий чоловік, якого нагодували.
Так. Так.
Воно справді було на це схоже. Мабуть, єдине, як я міг це описати, це життя.
Так.
То був успіх, а не поразка.
Так.
День успіху. Я ще не мав такого дня.
І це було дуже хороше відчуття.
І я подумав, я міг би це зробити ще 3 роки тому.
Так. Так. І сумно те, брате Кеннет, що багато людей проживає все своє життя, так ніколи і не зробивши такого кроку. Вони дозволяють страху зупинити їх.
Так.
І замість того, щоб говорити про це та прийняти рішення і піти, вони були надто залякані. Вони підкорилися страху.
Вчора я розмовляв з сильним чоловіком Божим. Якось Дух Божий зійшов на іншого чоловіка, пророка Божого. Він просто повернувся, вказав на нього пальцем і сказав:
He just turned around and pointed at him and said, nevertheless, and walked off.
«Не менше». І пішов. Не менше.
Nevertheless, what does that mean?
Що це означає?
And he went to bed that night struggling with that.
Він ліг того вечора спати, продовжуючи думати над цим.
Nevertheless,
Не менше. Це навіть не пропозиція, не менше.
that's not even a sentence, nevertheless. Well, the man that spoke it to him, come find out, didn't know what it meant either.
Як він виявив, той чоловік, який йому це сказав, також не знав, що це означало.
Just God just said it to him.
Бог просто сказав йому це.
Well, he called him back later, and he said, I know I sounded crazy when I said that to you, but I know now.
Однак пізніше він зателефонував йому і сказав: «Я знаю, мабуть, це звучало ненормально, коли я тобі це сказав, але зараз я знаю, що це означає».
He said, well, tell me.
Той сказав: «Гаразд, скажи мені».
He said, don't ever accept less than God's best.
І він відповів: «Завжди приймай не менше, ніж найкраще, що є у Бога.
Never the less.
Не менше».
Now, if we go on with our plans, you're going to wind up with
Якщо ми будемо слідувати своїм планам, зрештою ми залишимось з меншим.
Звичайно.
mediocrity.
З посередністю.
It's going to look all right to you.
Вам буде здаватися це нормальним.
Well, this is pretty good, you know.
Ну, все достатньо непогано, розумієте?
Заспокоєння.
No, man. Nevertheless.
Так, ні. Не менше.
Nevertheless. That really ministered.
Не менше.
When he said that to me yesterday, I like jumped out of my Nevertheless.
Це справді послужило мені, коли він сказав мені вчора, я мало не підстрибнув зі свого місця. Не менше.
Однак релігія навчала людей просто бути задоволені тим, що маєте.
Religion, though, has taught people, well, just be satisfied with what you got.
І це звучить добре.
And it sounds good because, well, be thankful for what you got.
Будьте вдячні за те, що маєте. Так, будьте вдячними.
Well, yes, you got a good retirement.
На вас очікує хороша пенсія.
<laughs> Just settle down there for another 32 years and you'll get
Просто залишайтеся тут на наступні 32 роки,
Так.
your $300, you know.
і потім ви будете отримувати свої $300 на місяць,
You got a little
У вас є трохи хліба,
розумієте?
cornbread fresh water.
трохи води струмка.
Боже мій.
You know,
Так.
Знаєте,
Там і тут трохи дикої цибулі.
ви можете пережити зиму, ви живі.
О, Ісусе.
Просто будьте вдячними.
Yes, be thankful for everything you have.
Будьте задоволеними. Так, звичайно, будьте вдячними за все, що маєте.
Be thankful for everything that God's done for you.
Будьте вдячними за все, що Бог для вас зробив.
But no, I had people look at me just in angst and go, Brother Keith, I just feel like there's more.
Але були люди, які занепокоєно дивилися на мене і говорили: брате Кейте, я просто відчуваю, що є щось більше. Я відповідав: знаєте, чому ви відчуваєте, що є більше?
And I said, you know why you feel like there's more? Because there's more.
Бо є більше.
Вірно.
<laughs> There is more.
Є більше.
Yes, that deep within you is calling.
Так. Це безодня, котра всередині вас, кличе, і вона кличе, бо там щось є.
And the reason it's calling is because there's something there.
Я знаю, що багато разів відчував незадоволення, і я знав, є щось ще, до чого я мушу рухатись, є ще щось, чим я маю займатись.
Sometimes I know it's more than once I've gotten this dissatisfaction. And I know, man, there's something else I'm supposed to be getting to.
Не придушуйте цього.
There's something else I'm supposed to be getting into.
І не говоріть, ну я просто маю бути задоволений цим.
Don't push that down. So, well, I just got to be satisfied with that.
Ні-ні, простягайтесь вперед.
No, reach, believe, and when he shows you something, step out.
І коли Бог вам щось показує, робіть крок вперед.
Oh. And like that goose, keep flying till
І як та гуска,
Боже мій.
you get there. Like that
продовжуйте летіти, поки не
Продовжуйте
salmon, keep
прилетите.
рухатись.
swimming till you get there.
Як той лосось, продовжуйте плисти, поки не припливете.
I had my oldest granddaughter graduated.
Моя старша онучка закінчила університет Орала Робертса.
The next one graduated.
Друга закінчила університет Орала Робертса, і третя вчилася там.
And the third one was there, and about halfway through, she came in and said to Gloria, she said, I'm going to tell you guys, she said, I'm not going back next semester.
І провчивши майже половину програми, вона приїхала до нас з Глорії і сказала: «Я хочу вам сказати дещо. Я не буду продовжувати навчання в наступному семестрі».
I said, why?
Я запитав, чому?
She said, I'm not supposed to. I'm unacceptable.
Вона відповіла: «Я не повинна цього робити.
And I don't want y'all to feel bad about it.
Я не маю визначеності стосовно цього.
I said, feel bad about it?
Я не хочу, щоб ви всі непокоїлися».
I'd feel bad if you stayed.
Я сказав: непокоїтись через що?
I said, what are you going to do?
Я непокоївся би, якби ти залишилась там.
She said, I'm going to Branson, Missouri, and I'm gonna go up there and go to Brother Keith and Phyllis's church, and I'm gonna be there in every service, and I'm gonna get all their tapes, and I'm gonna study all day every day, and I'm gonna go to their church, and I'm gonna go see if they need any help.
Я запитав, що ти будеш робити? Вона відповіла: я поїду в Бренсон, штат Міссурі, і я піду там до церкви брата Кейта і Філіс Мур. Я буду там на кожному служінні і візьму всі записи їхніх проповідей. Я буду вчитися і досліджувати цілий день, щодня. Я буду ходити до їхньої церкви,
And that's what she did. Yeah.
Так.
дізнаюся, чи потрібна їм якась
Came up there,
Так.
допомога.
and she's up there a while.
Саме це вона і зробила, чи не так?
Another couple of years. She said, well, I'm done.
Вона поїхала туди, повчилася там якийсь час, і я подумав, ну, вона побуде там ще пару років.
<laughs> She pulled out, and I tell you, but we trained these kids to serve.
А вона сказала, на цьому все. Вона залишила там навчання, але ми
Так.
So don't get all upset and nervous and think, well, you didn't finish.
навчили наших дітей слідувати за Богом. Тому не хвилюйтеся, не нервуйте і не думайте, ти не закінчила.
Yeah, she did. And she just continues to grow and continues to grow.
Ні, вона закінчила своє навчання. Вона просто продовжує зростати і зростати.
Amen.
Амінь.
Дякую тобі, Господи.
Наш час вичерпано.
Так, знову.
Ми повернемось за хвилину.
You have no excuse for not having it.
Ви мусите обов'язково вхопитися за це.
Now, let me tell you something. I just take a moment here to feed this into your thinking.
Дозвольте мені вам дещо сказати. Вам слід приділяти час
Without knowing what's on those pages, you have so many opportunities to fail and not even know that they are opportunities to fail because you're following along like the world and like religion and all that other stuff, and miss God's best.
і вкладати це в своє мислення, оскільки інакше у вас є стільки можливостей зазнати поразки, і ви навіть не будете знати, що це можливості зазнати поразки, бо ви пливете за течією, подібно до цього світу, подібно до релігії та всього іншого, і пропускаєте найкраще, що має Бог.
I misused the grace of God with my singing voice, and I tried my best to get in the entertainment, and I got in there, and I was a success at it, and mother praying for me.
Я неправильно використовував Божу благодать в тому, що стосувалося мого голосу та співу. Я всіма силами намагався потрапити на естраду. І я потрапив туди. І я був там успішним, а мама молилася за мене.
She wasn't praying for me to fail.
І вона не молилася, щоб я зазнав там поразки, вона просто молилася,
She just praying God's will over me. And
Так.
проголошуючи наді мною волю Божу.
I became a star and a half then and never got, <laughs> but I mean, in just a little while.
І я став зіркою і буквально дуже швидко втратив це положення. Це так ніколи і не принесло мені жодних результатів.
В той самий час.
Results out of it because,
Але якби я
Так.
but had I stayed in there, Keith, and misused that and kept on, kept on, kept on, kept on, I wound up just like other entertainers possibly.
залишався там, Кейте, і продовжував неправильно цим користуватися і рухатися далі, я би, можливо, закінчив, як інші артисти.
Тому вхопіться за це. Дуже важливо, що ви це зробили, слава Богу. Не пропустіть наступну передачу, оскільки ми підходимо до дуже хороших речей. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.